Чау-чау на кличку Красуня та родезійський ріджбек Хайді – перші собаки, які допомагатимуть навчати інших на курсі каністерапії. Базовий курс підготовки таких терапевтів розрахований на півроку. Перший напрямок – розуміння психофізіології та поведінки собаки. Другий напрямок – підготовка провідників собак.
То каністерапевт – це унікальна собака, вона має зовсім інші вимоги, потреби, зовсім інший, я б сказала, навіть так, світогляд, аніж навіть, я не кажу вже службова собака, аніж просто домашня. На цей курс найкраще піде людина, якій цікаві дві сторони нашої роботи. Тобто і робота, глибока робота розуміння з собаками, і глибока робота і розуміння з людьми, які потребують нашої допомоги.
Собаки-каністерапевти допомагають дітям у фізичному та психологічному розвитку, а дорослим у реабілітації. Але зараз таких тварин та спеціалістів, які вміють з ними працювати, дуже мало, каже Олександра.
Хоча б та ланка, де є робота з дітьми з ДЦП, синдром Дауна, аутизм. Тобто хоча б в тому, я вже не говорю про інші потреби, наприклад, освітницькі програми в школах чи в дитячих садочках, чи якісь інші програми. Собаку можна взяти в партнера як в роботу в дуже багатьох психологічних напрямках власне розвитку дітей.
У процесі підготовки каністерапевтів важливо також навчити провідників собак правильно взаємодіяти з твариною, щоб вони стали терапевтами.
В процесі того, просто коли я бачила, наскільки з собакою стало комфортно жити, коли я почала її розуміти, її поведінку, її мову тіла, мені настільки це зацікавило, що я просто з головою поринула в цей світ.
В Україні немає державної сертифікації собак-терапевтів. Сертифікуються не собака і не людина, а їхня співпраця, каже керівниця курсу. Щоб дійсно сказати, що собака є каністерапевтом, потрібно сертифікувати її разом з провідником у певній ситуації.
Поки в нас в державі не будуть створені саме державного рівня серйозні заклади по підготовці спеціалістів, підготовці собак, сертифікації спеціалістів і собак разом, до тих пір важко сказати, якщо так чесно, що в нас є якісь собаки законно сертифіковані.
Щоб записатися на курс, власного собаку мати не обов'язково. Собаку-терапевта треба готувати з першого дня народження. Мінімальний термін підготовки собаки-каністерапевта – 1 рік. Долучитися до курсу можна у Львівському національному університеті ветеринарної медицини. Вартість річного курсу – 8 тисяч гривень. Богдан Дзвоник, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.